Найбільша у світі братерська організація, яка об'єднує чоловіків-католиків, сьогодні поширила свою діяльність і на старобрідську парафію Святої Теклі. Тут створено осередок, до якого увійшло два десятки чоловіків. Символічно, що ця подія відбувається у такий благословенний час Христового Воскресіння. До урочистої події створення Ради лицарів Колумба на Старобрідській парафії готувались заздалегідь. І йшли до цього чоловіки парафії виважено, адже це не лише почесний титул, а й обов'язки. І ось 30 квітня, у День жінок-мироносиць, у храмі Святої Теклі відбулась посвята понад 20 братів-лицарів і створена Рада Святої Теклі лицарів Колумба. Церемонію посвяти в лицарі і надання їм ступеня благодійності, єдності і братерства провела команда ініціації Ради Святого Хреста на чолі з великим лицарем Василем Хорошим, його заступником Богданом Семчуком і старшими офіцерами. Благословив нових лицарів капелан отець Степан Іванчик з храму Преображення Господнього міста Радивилів. Після складання присяги кожному лицарю було вручено вервичку як зброю до великого єднання у молитві, значок відзнаку і почесну лицарську стрічку.
Носіть цю вервицю завжди і моліться на ній, коли тільки маєте можливість.
Носіть цю вервицю завжди і моліться на ній, коли тільки маєте можливість.
До цієї ради я є сьогодні присутній як капелан і очолював ту молитву.
Що це за організація така в вашому розумінні, чим ви займаєтесь?
В першу чергу це є благодійна організація прицерковного характеру, тобто вона співдіє з церквою, є правою рукою церкви, членом якої є головно чоловіки. Власне, вони є тими, хто допомагають священникам, ті, які допомагають, захищають. На загал, знаєте, тут панує дух братерства, оскільки кожен лицар лицарю є головно брат і покликаний допомагати у скрутному моменті, якщо, не дай Бог, такий станеться у житті. Але разом з тим і чиниться велике добро і при парафії, і на загальнонаціональному рівні. Адже, знаєте, лицарі Колумба цього року роздали надзвичайно велику кількість тих благодійних наборів.
Разом зі своїми парафіянами у лицарство вступив і настоятель отець Іван Вихор, який став капеланом новоствореної ради під заступництвом святої первомучениці Теклі.
Ми стали свідками обітниць, що їх ви сьогодні тут дали. Нехай вони спонукають від сьогодні і надалі жити, дотримуючись наших принципів благодійності, єдності та братерства. Щоб в останній день ваші душі, наповнені щастям, могли насолоджуватися нагородою за добре проведене життя.
Вічності в присутності самого Бога.
Шляхом відкритого голосування обрано провід ради на чолі з великим лицарем Олександром Савулою, його заступником Ярославом Гілевичем, канцлером Володимиром Соловієм і фінансовим секретарем Ярославом Тимошенком.
На даний час у нас зібралося таких людей 22 чоловіка, які хочуть щось покращити в нашій громаді, в нашій парафії, зайнятися допомогою перестарілим людям. В основному це буде якесь надання допомоги, гуртування навколо нашого храму, якісь проводити благодійні акції і, ну, сприяти покращенню так би, життя нашої громади, нашої парафії на Старих Бродах. Я вдячний, що мені висловили таку довіру, наш колектив, наші лицарі новоприйняті, і, ну, постараюся якось згуртувати нас всіх, щоб ми, ну, проводили якусь певну роботу, така, щоб людям вона була запам'ятовувалася і щоб, ну, громада була задоволена, що така не просто створена організація, а вона діє і вона щось робить для нашої парафії.
Брати лицарі і присутні у храмі помолилися за прославу слуги Божого блаженного отця Майкла МакГівні, засновника католицької організації «Лицарі Колумба» Блаженного католицької церкви, і за здоров'я капелана лицарів Ради Святого Хреста міста Броди отця Ярослава Царика. Завершилась пам'ятна подія спільним фото, подарунками і спілкуванням лицарів трьох рад міста Броди.